Доброго ранку, шановне панство! Вітаю вас на своєму каналі Етно-Екопарк. Звати мене Ніла Близнюк і ми із Житомирщини. Сьогодні ми стоїмо вже на порозі нового місяця. Ось-ось закінчиться червень. У нас закінчилася спека і почався сезон дощів. Роботи дуже багато. Разом із вологою, яка потрапила до нас завдяки дощам, все засідає бур'янами. Це боротьба не на життя, а на смерть для квітникарів, для садоводів, для городників. Сьогодні в нас вночі йшов дощ, зранку йшов дощ, ось зараз випогодилось, вияснилось сонечко, все в росі, все в дощі, мокро. На боротьбу з бур'янами я свої сили кидати не буду, бо буду по уші в дощі, в мокра. Тому я сьогодні буду займатися іншою справою і трошки хочу вам показати, чим мої будні. От будні квітникарки, не тільки красу літнього саду, а і роботу. Перш за все, я покажу, як я буду сіяти нові для нас рослинки. Це юнона. Всі знають, хто займається квітникарством, чи хто любить квіти, знає, що це нова рослина для наших українських садів, яка коштує недешево. Сорти, ну, її так не так багато в наших садах, але тим не менше хочеться теж її мати. Я маю юнону бухарську, я маю юнону голубу, ось я купила білу юнону. І разом з тим, щоб їх мати більше і різних сортів, я купила насіння юнони. За рекомендацією жіночки, яка займається цією рослиною, цими рослинами, я хочу показати, що я буду робити, як я буду сіяти. По-перше, юнона сіється тільки свіжим насінням, так як і морозники. Дозріло насіння, зразу його в землю. Це стосується і морозників, це стосується чимерників, вибачте, це стосується і сон трави або прострелу. Дивіться, я вам показую, яке насіннячко, ось такі коробочки з насіннячком мені прислала жіночка. Подивіться, яке насіннячко ось. Ось, бачите, ось таке насіннячко і такі коробочки. Для того, щоб не загубити, дивіться, бачите, ось там. О.
Ось там насіннячко у них. Щоб не загубити це насіннячко, самі розумієте, в такому саду загубити можна і побільше рослину, не тільки таку. За її рекомендаціями я буду садити саме так. Дивіться, я розпушила землю. Ось, взяла пластмасові, пластикові бутилки, розрізані з двох сторін, і ось так просто в землю втикаю. Більше, менше, неважливо. Тоді, для чого це я роблю? А для того, щоб, по-перше, не загубити ці сходи. По-друге, щоб ніхто не наступив з моїх шибеників котів. Хоча ця перепона для мого Дем'яна це нічого не значить. Він в мене у цій самій же перепоні зламав сангвінарію дорогезну. Тому це так, скоріше себе заспокоїти. Ну, ось дивіться, ось так я зробила. Ну, це і для поливу, щоб вода не розмивалась, і для насіннячка. Ну, взагалі, це просто простіше. Да, можливо, не естетично. Ну, ось за кущиками чого? Флоксів, а тут підросте ось гортензія, вони будуть непомітні. Але разом з тим я буду знати, що тут в мене росте посіяна юнона, і буду її і поливати, вода буде залишатись. Ну і взимку для зайвої вологи я можу, наприклад, чимось накрити цю бутилку, щоб не попадало багато вологи, щоб не вимокало насіннячко юнони. Тому що замокання вона, як будь-яка цибулинна рослина, все-таки трошки не любить. Ну, ось так. Як сіяти, я думаю, не потрібно показувати, бо одною рукою незручно. Хоча, ну, можливо, покажу, які насінинки зараз. Ось так посіяло. Його вийшло досить густенько. Бачите? Досить густенько. Гарненьке таке насіннячко, крупненьке. Мені подобається. Ну і просто присиплю ось так ґрунтом. От і все. Все. Все, чекаємо. Скільки воно буде проростати, я не знаю, чи воно цей рік проросте, чи воно аж весною проросте. Побачимо. Я чесно вам скажу, я ніколи не сіяла і взагалі я не люблю гратися з насінням. Ну, мабуть, це варто. Так, ця вже робота зроблена. Ідемо далі.
Вчора ввечері на просьбі трудящих, тобто моїх замовників, моїх підписників, я посадила арабіс Фердинанда варієгатний. У мене його було, ну, я його не продавала, але хто бачив, то хотів мати саме такий. Побачимо, що з нього вийде, поки він прив'яв. Вигляд в нього, ну, такий, не ахті, але разом з тим будемо сподіватись. Дивіться, яка гарна конюшина взагалі. Красунька. І, до речі, гарно розростається. Так, пішли, я покажу, який він є у мене насправді. Ось це він. Гарнезний, правда? Дуже гарнезний. І як той арабіс зараз так собі виглядає, то цей, подивіться, які куртини, яка шапка. Тут і цвітіння не потрібне. Ось він цілий сезон має такий декоративний вигляд. Але відволіклись, йдемо далі. Так, далі я назбирала черенків. Дивіться, що в мене тут є. Так, є в мене тут вейгела варієгатна, дуже-дуже гарна, яка ціле літо квітує поодинокими квітами. Ну, весною вона квітує гарно, а ціле літо поодинокими квітами. Далі я ще знайшла череночки гортензій. Я там бачила ще, тому я буду укорінювати. Ось такі череночки. І ось результат мого черенкування. Дивіться, я показую. Ой. Для тих, хто сумнівається, що в мене виходить щось. Дивіться, ось такі горточки. Вже, як бачите, були листочки обрізані. Дивіться, ось бачите, це були крайні листочки. В ці листочки вже вона пустила сама, тобто вона вкорінилась. Ось такі череночки. Це частина, це просто вони тут стояли, де я вже так просто показую. Потім пройдемось пізніше по череночках і по тих пропозиціях, які я можу вам уже заявити, що вони в мене є. Далі. Я показувала свій клематіс тангуський, тобто, ну, скоріше всього, в народі на нього кажуть княжик. Він такі дзвіночки жовтенькі. Я показувала у попередньому відео. Хочу сказати, що череночки взяти майже не вдалося. Ось щось є. У мене він був один черенкований. Я запропонувала, у мене його забрали, тому я Ну, є ще просять саме його, тому я ось пробую вкорінити, що я змогла знайти тут. Багато не буде. Хто бажає, то вже на весну, тому що, ні, ну ось ці, тут пару штук є, я їх укоріню. А то вже будемо весною спробувати, кому він потрібний. Ну, я ж кажу, ось будемо черенкувати гортензію. Наломаю скільки зможу, тому що пропозиції в мене немає, а от ваші просьби саме цю гортензію мати великі. Тому буду черенкувати. Якщо навіть ці черенки вже на осінь я вам їх не відправлю, то я збережу їх в себе і відправлю вже готові, як буду бачити, що вони живі, вам, щоб не було розчарувань. Тому що зберегти отаку гортензію взимку це непросто. Я дам, звичайно, рекомендації і бажаючим я вишлю, тому що за 2 місяці, за 3 вона буде така десь, такі гарненькі. Але як зберегти, я дам рекомендації. Далі. Це жовтолисний, який ауреа, це пухироплідник ауреа, жовтолисний, який у мене в тіні, і на літо він скоріше стає такий салатового кольору, лаймового. А це пухироплідник діаболо. Бачите, він такий. Цього я теж буду вкорінювати, тому що він гарний і в живій огорожі, і взагалі в одиночних посадках. Спробуйте, невибагливий, не боїться не засухи, не дощів, не морозу, не снігу, взагалі нічого не боїться. А вигляд досить гарний. Ну, ось таке, що я зараз буду робити. Ну, по-перше, я буду зараз піду і наломаю, скільки зможу, наламаю, скільки зможу ось цієї гортензії посадити. Така моя сьогодні робота, поки йдуть дощі. Дорогі мої замовнички, дорогі мої підписники, якщо бажаєте якусь рослину з мого саду, то ви пишіть мені на Viber. Я залишаю свій номер телефону і Viber в коментарях майже під кожним відео. Де є пропозиції, там є мій номер телефону. Дзвонить я не завжди візьму трубку, тому що телефон часто не зі мною. А по Viber я теж не зразу відповідаю в основному. Це саме вечір, вже 9 і більше годин, це в мене присвячується відповіді на коментарі і відповіді у Viber, в месенджері. І, можливо, перетелефоную тим, у кого були пропущені. Ну, ось якось так. Зараз хочу показати ще дещо цвіте, щоб таке не було сухе відео моє. І за роботу. Роботи дуже багато.
Зацвіли перші флокси. Дивіться, це сортові, дуже-дуже красиві. Ось перші цих поламаних, вимучених, але квітують. Мене сьогодні запитувала Леся, чи цвітуть в мене астільби. Я їй чесно відповіла, не знаю, тому що дійсно я їх не бачила, цвітуть чи ні. Ну, ось цвіте біла, скоріше така, дивіться, кремова. Гляньте, яка гарнезна. І подивіться, який кущ. Я його буду ділити на осінь, тому, можливо, бажаючим щось і вділю, хто хоче саме таку астільбу. Вона біло-кремова. Бачите, ніжність, ніжність. Дивіться, яка вона гарнезна. Це у мене впала ромашка, нів'янік. І я поставила колочка і пішла по вірьовочку, щоб прив'язати. І забула. От вона й стоїть вже <laughs> 2 дні колочок без вірьовочки. Ну, таке. Дивіться, ось ще така в мене є астильба, бачите? О, рожева. Бачите, яка. Потім тут ще була. Була. Її успішно тут ось прибило. Ось прибило її успішно, цю астільбу. Бачите, поламало її. Ну, таке, будемо відновлювати. Скажу так, що я за стільбами не зовсім дружу. Такі. Щось. Ой, не дуже я звертала на них увагу, а тепер вже хочу. Ну, це нове хочу. Так, лілійничок. Ось цвітуть наші німфейки. Ще так слабо, слабесенько, але цвітуть. Показую брунеру. Подивіться, дівчатка, хто ще бажає, ще трошечки є. На той рік вже не буде. Розпродаю. Дивіться, яка краса. Гляньте. А зараз я вам покажу діточки, які я для вас розсадила. По дорозі до діточок покажу вам маленьку міні-астільбу. Пані Леся, це я вам показую. Я за неї вам говорила. Подивіться. Ось вона тут росте. Бачите, ось вона не хоче наростати. Ось така вона карликова. І навіть не передає камера колір у неї, такий колір червоного буряка. Хоча навіть ні. Ну, я не можу передати. Ну, це не її колір. Дуже-дуже гарне. Це астільба низенька, яка, ну, просто Для контейнерного вирощування або на передньому плані вирощувати ось таку красу. Квітує вона вже дуже давно, дуже давно. Он, подивіться, бачите, і знову вона кидає, кидає. Ось дивіться. Бачите, молоденькі, ось звідсіля йдуть. Вона, мені здається, вона квітує ціле літо. Квітує вона вже з місяць точно. Це мій горець. До речі, дівчатка, хлоп'ятка, в мене є вже цей Red Baron. Він гарно почеренкувався, тому можу запропонувати. Там небагато черенків, можливо, 5, можливо, 4, але можу запропонувати вже цю. Є і горець палітра художника, пару штучок. Ну, по горцях я після зроблю. Буду цього черенкувати. Вже він, бачите, да, ось. Дивіться, який він. Ну, я бачу, що цей буде такий величенький. Ну, все, ідемо, покажу вам, за що мова йшла. А, за брунер. Йдемо до брунери, не дійдемо. Дивіться, який у мене гарнезний флокс. Це серія низькорослих флоксів. Вони більше 40 сантиметрів не ростуть. Це бордюрні. У мене є три сорти їх. Шикарні. Ось ще один не цвіте. Це дійсно яскраво червоний. Це один з червоних сортів, справжній червоний. І другий теж, ну там, звичайно. Вирви око. Так, пішли, пішли вже все. Без затримок по дорозі. Дивіться, ось такі астільби. О, господи, брунери, вибачте. Подивіться, це ваші, хто вже замовляв. Бачите? Хто замовляв уже, тут ростуть ваші брунерки. І ще хто хоче замовити саме такі брунери. Джек Фрост, будь ласка, пишіть на Viber. Дивіться, який листок, я вам зараз покажу. Дивіться, моя рука. Це молодесенькі. Це вони були весною, їм тільки місяць. Дивіться, які. Ось, бачите? Яка краса. Ось такі кущики. Бачите? Кущики вкорінені, гарненькі. Їх ось стільки. Там ще є в одному місці. Теж замовлені, ну, може, штук 10 ще їх залишилося. Тому хто хоче. Бо ціна, запитаєте, ціна різна від 50 до 80. 50 гривень це буде менший кущик, але ну доволі. Ну ось, наприклад.
Ось, наприклад, дивіться. Ось такий кущ. Це ще він росте. Це я зараз його показую, бачите? Ідуть, ідуть нові. Ось це буде 50 гривень. Це, я ж кажу, це зараз він. А уявляєте, який він буде, наприклад, у вересні. А он 50, бачите, ото. Он там 50. О, ну це тут всі тут по 50. Ну, от ці будуть, ось ці більші. Ось подивіться, який вже кущ тут вже, самі розумієте, це все цей кущ, це буде 80. Бачите, який він. Його вже можна буде ділити на декілька кущів. Такий вже буде 80, бо, ну, як бачите, він здоровий. Ось так само цей, бачите, який він вже. Ой, показую. Це буде 80. Тому, якщо хочете розділити, то от за 80 буде вам два кущі, а то й більше. Так, далі я не буду показувати, які рослини ще в мене є на ваше, ну, на замовлення. Я зараз просто піду ще покажу декілька рослин і деяку проблему, щоб ви звернули на неї обов'язково увагу. Зверніть увагу, я показую свої флокси. Це ідуть здорові, бачите, здорові флокси. Я маю на увазі не хворобливі. Знизу і доверху вони зелені. Звичайно, ті флокси, які були побиті вербою, вони почнуть хворіти. Але їх потрібно зараз обробити. Це мої флокси. Ось вони загущені посадки, але вони, бачите, всі здорові, мають гарний вигляд. Я навіть покажу ось ці маленькі низькорослі. Вони тут краще видно будуть. Дивіться, ось це низькорослі флокси. Ось ті з серії низьких, що я говорила. Ось, шкода, що не показую. Дивіться. Ну, як розцвіте краще, я потім покажу, яка вона цікава. Дивіться, знизу. Ось, бачите? Знизу і до верху, бачите? Це водичка. Знизу і до верху флокси мають. О, бачите, знизу і до верху флокси мають зелений гарний вигляд. Теж показую, дивіться. Бачите? Дивіться. І зараз я вам покажу флокси, які я купила. Пішли. Таку прогуляночку зробимо. Яка ромашка. Ой, ромашка, ромашка. Буду розсаджувати, до речі, вона висока, мабуть, метр більше. Так, пішли, все, я відключаюсь і покажу вам проблему, яку я купила. Дивіться, борошниста роса. Гляньте, це флокси дорогі, це не дешеві флокси.
Вони будуть квітувати. І подивіться, це борошниста роса, це не пісок, це нічого. Добре, що хоч посадила окремо. Бачите, це борошниста мука, о, роса. Дивіться, один кущик, да ще так. Я не звернула увагу, коли подивилася, ось після дощів, це буквально вона з'явилась пару днів назад. Я злякалася. Один. Далі показую. Точно такий же. Два. Точно такий же. Дивіться. Три. І точно такий же чотири. Ось так ми можемо купити за свої ж гроші собі ж не тільки рослину, а і хвороб, і проблем. Починає ехінацея квітувати. Що я буду робити? Ну, перш за все, я оброблю її фундазолом. Звичайно, воно вже не поможе цьому листю, вже ця роса, борошниста ця роса так і буде. Можливо, на той рік мені вдасться, якщо збережу цю рослину, то вдасться побороти цю хворобу. Я хочу сказати, що флокси я вирощую давно, тому коментарі, що робити, не, ну, вони зайві, тому що я знаю, що робити. Я ж кажу, я займаюся флоксами вже давно, у мене є досить гарна колекція. І ось так прикупила 4 рослини в свою, нових 4 рослини в свою колекцію. Я ж кажу, добре, що не висадила на те місце, де ростуть мої флокси. Це порада, якщо купуєте нову рослину, то її варто десь садити, ну, в іншому місці на карантин. Ну, таке відео. Здається, все. Пропоную геліопсис. Дешево. Ось такі рослинки. Вони так квітують. Дивіться, який гарний кущик. Ось така краса. Ну, все. Мабуть, кінець, тому що черенки мене чекати не будуть лежати. А, ще знаєте, що в мене цвіте? Мені пані Леся приїжджала в гості, привозила мені львіний зів. Як він правильно? Ротики. Дивіться. І ось вони вже зацвіли. І всі різні. І всі красиві, красиві. Ну, зроблю ще відео після, можливо, завтра. Зроблю ще відео по гортензіях, по черенках і по своїх сортах, і по квітуванню. Зроблю ще відео. Ось. Зроблю ще відео по своїх сортах Вероніки, тому що в мене зацвіла Вероніка дуже гарна.
Ну, це карадонна. Шавлія карадонна, яка цвіте, цвіте, цвіте і давно цвіте. Ну все. Всім гарного дня, тихої ночі, спокійного вечора. І все буде Україна!